Золоті ворота ЖК Студіо представляє Сосновий карцер. Мій дім, моя тюрма. Елітний прохід ЖК. Коли елітно, але через чергу на КПП. Коли елітно, але підвал без ремонту.
За електрику, за воду, за охорону, за опалення, Чувак, це ж стара платіжка.
Це ще один рахунок за опалення.
Може, то помилка?
Ні, братан, то традиція.
Не буду платити.
Вони надішлють третього.
Перерахунком? Комуналка вища, ніж температура батареї. Сімсе. Пора платити ще раз.
Напис на сорочці. Борг 1 мільйон 5 тисяч 461 гривня.
Боржник у коридорі.
Сусіди, відкрийте вікно, хоч хтось.
Та ні, він повернеться, коли знову тариф піднімуть. Не плати. Підняти шлагбаум.
Елітний виїзд ЖК, коли тебе зустрічає не тільки охоронець, а й фотограф Forbes. Елітний виїзд, де кожен другий мінімум маленький олігарх.
Де ця маршрутка раз в годину?
Автівка сусіда ЖК, статус якої визначається не доходами, а боргами.
Треба ж було написати в чаті підкину до метро, га?
Йоу, йоу, це ти платиш комуналку раз на рік? От срака. Значить, вони перерахунок зробили. І бахнули ще одну платіжку.
Може, то помилка?
Ні, братан, то традиція.
Бро, я в ліфті зірка. Що, твої треки там крутять?
Dig this.
Ні, моє прізвище в списку боржників. 100 кусків. Непоганий куш.
Enough to get my label started.
Навіть щури не витримали тарифів, зібрали манатки та переїхали в елітний підвал сусіднього ЖК. Заціни мій перший сингл. Відпад. Так.
Перша платіжка, 3 штуки йоу, другий докинули, ще косарьов. Третій сюрприз, бо четвертий їздець. Вимкнув все, опалення, світло і душ. Воду мала, я п'ю із калюж. Гріюсь обіймами, думками про літо. Ще сім косих за комуналку, це любов. Ще трохи і переїду в картонне гніздо. Бро, це новий тренд, платити все за житло.
Слухай, а що з генераторами? Ти про кредит чи лізинг? Братан, схема така. Спочатку виплачуєш лізинг, потім ще платиш за право власності, і потім ще плата за користування.
You better off stuffing your money in.
Чувак, про балкони чув, що?
So?
Забудовник сказав, що балконів не буде. І що?
А що, труси сохнуть у людей тепер на вікнах, як в Іспанії.
You ain't gotta keep
Чувак, це не Іспанія. Тепер уже Іспанія, бро.
Сосновий карцер. Мій дім, моя тюрма.